Вітаю усіх! Сьогодні спека неможлива, розпаковки не буде, бо все вже розпакувала і посадила. Саджати теж нічого не буду, бо дуже спекотно. Сьогодні хочу вам розповісти свою історію одну цікаву. Вчора вночі, коли літали ракети і не хотілося спати, дивилася одну дівчинку в Ютубі, вона веде свій канал по садівництву, в неї маленькі дітки, і вона там розповідала, як її розвели шахраї на 5 тисяч. Вона замовляла собі ехінацеї, а їй прийшли звичайні ехінацеї. Вона дуже жалілася на те, що такі їй попалися люди недоброчесні, недобросовісні. І тут я просто <laughs> згадала свою історію і вирішила вам поділитися з вами нею. Я теж багато років назад це було. Я була молода матуся. Хто живе в Києві, знає, що на Харківському масиві там іноді перекривають дорогу і такі влаштовують ярмарку. І от я, коли ми ще тут зараз, де ми тут живемо, у нас була дача. Ми тут не проживали, проживали в Києві, сюди приїжджали. І от я з дитиною маленькою на руках, в мене малій, мабуть, було, ну, там 2 роки, і <laughs> дитина на руках маленька, і живіт великий, десь, мабуть, місяць шостий чи сьомий, тому що я така була завжди дуже маленька, худенька, і в мене дуже гарно було видно, що живіт, коли я була вагітна. От, і чоловік, ми їхали сюди на дачу, десь він там побіг на базар, а я ж зайшла на цей ярмарок. Мені потрібно було з дитинкою, з маленькою на руках, <laughs> плюс вагітна. Мені ж, звичайно, потрібно було купити якусь рослину. І от я підходжу до продавців, там, я пам'ятаю, дуже-дуже жінка продає жінка, в неї дуже-дуже багато всього розкладено по підлозі, якісь її там корені, рисів, півники. І на що я звернула увагу, дуже-дуже багато всього, а була рання весна, десь ще березень, тобто, ну, там по листках, по бруньках нічого не можна було зрозуміти, та й, ну, я на той час там не сильно розбиралась, бо це було <laughs> багато років назад, таке, на початку ще мого хобі, скажімо так. От. І коло цієї жінки така дуже багато народу, дуже багато людей, всі туди заглядають. І звернула я увагу на те, що коло всіх цих корінчиків, тобто вона сугубо продавала там корінчики і такі кореневища, обрізані просто, якби саджанець, зверху обрізаний, і в ньому було гарне міцне коріння. Це я розуміла, що це от гарний саджанець, бо в ньому я розуміла, що таке міцне коріння. Біля неї стояла жінка, от, наче така Ну, спілкувалася з нею і так при всіх говорила, що от я у вас в минулому році купувала, таке в мене все гарне, так все в мене прижилося. А ця продавчиня їй відповідала, що так, так, я ж тут кожен рік торгую, мене всі знають, я ж продаю такі красиві рослини. Ну, це я стояла там, крутилася, слухала, про що вони говорять, дивилася, бо до кожного цього корінчика ще були дуже красиві фотографії. Що я пам'ятаю, <laughs> тому що це ж було давно, що були там коло кожного корінчика стояли красиві фотографії. Там якісь, ну, іриси, то це були там, я таких і не бачила ніколи, і кущі. І звернула я увагу на кущики, вони були схожі на вигляд такі на рододендрони. Думаю, ну, куплю собі я цих два рододендрона. Вони довго, там дорого не коштували, я не пам'ятаю, та й, ну, суть не в грошах. Суть в тому, що я підійшла до неї, запитала, чи це саме ті кущі. Вона мені відповіла так. Я їй сказала, що дуже, ну, там не хотілося б розчаруватися, я просто пам'ятаю це, тому що зараз там багато шахраїв, я їй це сказала в очі. І я не хочу купити щось таке, ну, про що я потім пошкодую. І, ну, не в грошах справа. Справа в тому, що я хочу отримати потім на виході те, що я хочу. І уявляєте, ну, просто я про людський фактор, мені не шкода тих грошей, нічого. Людині з маленькою дитиною на руках і з таким вже <laughs> животом величезним, вона мені сказала, що ні-ні, ви що, ні в якому разі, я вас не обманюю, ви купите те, що вам потрібно. От, і продала вона мені два кущі, я приїхала сюди, посадила їх, і на наступний, який наступний? В цей же рік, бо це була весна, а влітку я зрозуміла, що це звичайні тополі. От. Не потратила я на це багато часу, свого сил, ну, тільки те, що посадила і поливала, але з того часу я так <laughs> практично нічого не купувала. Якщо купувала, то в таких розплідниках, там, де я бачила, що я купую, і в основному мені рослини дарували, тому що хто дивиться моє відео, ви бачили. Я часто говорю, що ось цю рослину мені подарували, цю рослину мені подарували. От. Але <laughs> на цій такій ноті я не хочу закінчувати, тому що в минулому році я знайшла дуже гарного продавця випадково. От, оскільки я ж така садівниця не за професією, а за покликанням, скажімо так. Щось теж там осінь була, і я продивлялася просто стрічку Facebook і побачила жінку, сторінку однієї жінки, в неї були там дуже гарні квіти, астильби, міскантуси. От, я зайшла туди до неї на сторінку, подивилася.
Ну, що це там не якась людина, яка тільки з'явилася, а в неї там було дуже багато квітів і багато років вона була. І я в месенджері їй написала, що мене цікавить, і все. Зробила собі замовлення, я про нього і забула, тому що на роботі такий цей постійно, ну, зайнята, зайнята, зайнята. І я забула про це замовлення, я його оплатила зразу. Думаю, та вже тих 300 гривень, ну це таке, на сьогоднішній день це нічого. От. Буде, то буде, не буде, то не буде. Я їй одразу переслала на карту, вона подякувала. І там пройшов тиждень, прийшла мені посилка. Я була, я вам чесно скажу, здивована, але ця жінка <laughs> повернула, ну, моє уявлення про те, що дійсно існують і досить багато існує дуже порядних людей, не тільки шахраїв. От, тому що, ну, ось тим шахраям, ну, я б всім хотіла побажати просто одного, того, щоб їм по життю зустрічалися тільки такі люди, як вони. От, а цій жінці, з якою я так випадково познайомилась в мережі, я їй щиро вдячна. Я їй щиро вдячна і замовляла я в неї 3 посилки, і після <laughs> кожної посилки я їй дякувала і писала за її труд, тому що я розумію, що це важка робота. Як ви бачили в неї, в мене просто не було ще каналу, тому, ну, я б зробила розпаковку, показала, як в неї ці всі рослинки, ну, дбайливо посаджені в ці горшечки. Вона їх там навколо них упаковує, поливає їх, запаковує мохом, складає в цю коробочку, так воно все там тісно скріплено, ну просто вона молодець. От. Тому, якщо вам ця тема цікава, взагалі <laughs> всім тим, хто веде свій канал, бо я, ну, розумію, що не всі, хто ведуть свої канали, є садівниками, вони так само для них це є хобі, як і в мене. От, і я багато бачу, що там 90% людей, які передивляються, переглядають моє відео, вони не підписуються на мій канал, з якої причини я не знаю, можливо, там соромляться чи що. Ну, в кожного є на те свої причини, я розумію. От. Я хочу сказати про те, що, ну, непогано було б, звичайно, кожному розповісти свою історію, тому що це насправді цікаво. А від вас хотіла б, звичайно, щоб ви в коментарях <laughs> прокоментували, поділились, чи були у вас подібні якісь цікаві історії. От, і якщо комусь цікаво і цінно отримати контакти дійсно такого людяного продавця, який дбає про свої рослинки і висилає людям дуже-дуже-дуже гарні рослини, напишіть мені, і Я зв'яжусь з цією людиною і, можливо, потім там, ну, в коментарях додам її контакти, якщо вам це потрібно. В неї є там, я їй дуже просто вдячна, і дійсно, насправді, це дуже класний продавець. Я в неї замовляла міскантуси, я в неї замовляла перовські, я в неї замовляла там юніолу, трави різні. Ну, багато позицій, от, і вона дійсно дуже велика молодець. От, тому дякую за те, що вислухали. Якщо вам цікава ця тема, напишіть, буду рада вашим коментарям.